У вас в ефірах я ще в червні і в липні говорив, що гігават неможливий. Це принципово неможливо. І що якщо ми побудуємо 200-250 мегаватт потужності, це буде величезна перемога. У нас немає з вами ані генеруючих можливостей підключити, ну самого обладнання немає. У нас те обладнання, що нам передали, USAID передала 91 установку на 50 з чимось мегаватт. Ми їх благополучно, та ми навіть половину з них не підключили.
Не підключили, правильно? А якби підключили, вийшло б гігават
Та ну, уявіть собі, 50 мегаватт всього.
згенерувати?
USAID нам передала 50, ми їх не могли підключити.
На 50, ага. Угу.
А 28 мегаваттну установку, яку передали, кому там, Енергоатому передали, ми її півтора року везли і підключали. Про який гігават? Ми гігават будемо підключати років 10, дай Бог. У нас немає людей, у нас немає можливостей, на рівні органів місцевого самоврядування держави немає грошей. Ну, такий випадок. Одна із великих ТЕЦ в Україні в червні отримала можливість підключити додатково потужності 50 МВт. Я вас розповідав це. USAID погодили, обладнання видають. Потрібно було, це державна ТЕЦ, було потрібно тільки отримати кошти, ну, підтвердження від Міненерго і кошти з бюджету виділити. Установку передали безкоштовно. І от уявіть собі, кошти просто не дали. Тому історія з одним гігаватом – це абсолютно фантастична історія, ну, в стилі братів Стругацьких або Айзека Азимова.
Я просто чесно не пам'ятаю.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.